Привіт, моя люба Україна. У нас 23-й день війни, у нас все в порядку, ми абсолютно точно захищаємо свою свободу, але знаєте що? Я хочу попросити вас про одну річ. Можна якось всім цим експертам, які зараз дуже так активно коментують, що треба робити на війні, що треба робити, як треба воювати і як треба вести переговори, можна якось попросити їх трошки, трошки взяти паузу для того, щоб ми все ж таки довели те, що Україна — це дуже потужна країна, яка точно розуміє, що вона робить. Тому що якщо ми зараз продовжимо те, що робили протягом багатьох років, коли розколювали свою країну, то ми можемо отримати дуже-дуже нікчемний результат. А нам потрібен тільки переможний результат. Дивіться, ми все знаємо. Ми точно розуміємо, які цінності зараз в Україні, якою потужною країною є Україна, і ми точно не здамо жодного інтересу. Особливо заради наших дітей, які сьогодні сидять в підвалах під обстрілами Російської Федерації, і заради наших героїв, які вмирають на полях битв. Будь ласка, закінчуйте розколювати нам країну.